Леонід задумався, якось образливо виглядало. Теща дітей старшої дочки вітає, опікується ними, а коли до неї приходить менша дочка зі своєю дитиною, теща навіть не дивиться в бік онучки. Але Дар'я така ж внучка, як і діти від старшої доньки. Виявляється, розгадка банальна. Дар'я дуже схожа на свого тата, а бабусі це не подобається. Так і відвернулася від дівчинки. Але в чому ж винна дитина? А теща – людина, яка давно живе на світі. Невже ж вона така нерозумна? Таке запитання задав Леонід своїй дружині Тамарі, а вона тільки знизувала плечима. Та коли через деякий час пішла до своєї матері, то все їй розповіла, як говорив про маму Леонід. Цим ще більше озлобив жінку. Мама весь час нашіптувала Тамарі, що чоловік її не вартий. Знайде собі іншого, кращого, а дитина його Тамарі не потрібна. Тому нехай ідуть удвох від неї, тим паче, що квартира її. Материне нашіптування довело до того, що дружина справді вигнала Леоніда і віддала йому Дар'ю. Що в грудях у них не серця, а каміння. Журився Леонід, коли простували з донечкою до його занедбаної квартири. Там пусто, адже всі меблі перевезли до квартири Тамари. Але то пусте, буде здоров'я, буде все, думав Леонід. Наразі потрібно братися за прибирання. На шум зайшла сусідка Ольга. Вона поцікавилась, що тут відбувається. Коли дізналася, що чоловік з дочкою тут житимуть, то запропонувала свою допомогу. А поки вони прибирають, Дар'я нехай іде в її квартиру. Роман вдома, тому сумувати не будуть. Роман – Ольги син, на 2 роки старший за Дар'ю. Вона ростить сина одна, чоловік її помер. Так по-сусідськи зблизились Леонід і Ольга. Він часто думав, чому раніше не помічав, яка красуня живе поряд. Наразі вони все роблять разом. Роман прийняв чоловіка за тата, адже хлопчики завжди мріють, що поряд з ними був тато. Дар'я також схилилася до Ольги. Вони разом пекли пироги, і це подобалося дівчинці. Друга теща добре віднеслася до вибору дочки. Леонід їй сподобався. Вони гарно доповнюють одне одного. Любо дивитися на них. Тому і поважала зятя. І Дар'я дуже хороша дівчинка. Тещу бабусею називає, а та неначе розквітає. Надає їй цукерок різної смакоти. Приходить Дар'я додому з повним пакетом гостинців. Романа пригощає і говорить: наша бабуся смакоти наклала повен пакет. Леонід дивується, які різні люди.
Рідна бабця не признає, а названа все віддає, тільки б Дар'я ходила до неї. А нещодавно, коли вони гуляли всією сім'єю у парку, зустріли колишню тещу. Дар'я привіталася з нею, а вона відвернулася від внучки, вдала, що її не знає. Неприємно за цим спостерігати. До речі, рідна мама також не цікавиться своєю донькою. Куди дивився Леонід, коли вперше одружувався з нею? Добре, що наразі вони хоч бачать їх нечасто. Неприємні люди.